Вигляд на Хом'як з долини перців.
Ти, Настя, тако, типу, як монтажер, туди-сюди.
Чорногірський хребет. Чорногірський хребет.
Підстрибнути, давайте розходимося, щоб підстрибнути.
Дуже гарно.
Підстрибнути. Давай. Давай.
Щоб донизу не покотились.
Леся, тримай сумку.
Ми мішаємо, так?
Давайте тільки так, щоб розступитися, щоб всі могли підстрибнути, всіх було видно. Раз, два, три.
Долина перців, друзі. Тут для туристів зроблено різних багато експонатів. Вон терези, можна ставати на них, важитись, бричка, машина така ось для дітей, щоб посидіти, коняки, гойдалка така велика. Все серед гір. Можна з родиною провести час. На Драгобраті. Хто був на Драгобраті, знає, де ця перемичка між ескаваторами чи ескалаторами, як їх правильно не знаю, як їх вірно вимовляти. От, останні 2 місяці я мало тренувався, от, але з'явилася можливість виїхати в Карпати з жінкою, то я вирішив туди трошки погуляти по горам, дуже за ними засумував. Зараз менше є можливість тренуватися, оскільки сімейні обов'язки займають досить багато часу. От. Але біг я все-таки люблю, продовжую інколи бігати. І оскільки в мене випала така нагода побути в Карпатах, то я вирішив все-таки тут прогулятися, побігати і насолодитися цими краєвидами, які ми маємо в наших рідних Карпатах. Зараз трошки включу огляд коло перемички, а далі спробую піднятися вище, пройтися по хребту, тому що тут далі йде підйом. От туди вище. От я туди хочу піднятися, по хребту трошки пробігтися. Там також, можливо, вам зніму декілька краєвидів. Зараз покажу вам, який тут краєвид з перемички.
Ось туди я спробую піднятися зараз. І далі по хребту пробігтись трошки. Жандарм. 1793 метри. <laughs> Трошки залишилось піднятися. Небагато. Ну що, друзі, я на жандармі. Висота 1793 метри. Тут дуже файний краєвид. Зараз вам його покажу. Далі хочу піднятися трошки вище. Не знаю, чи вам буде видно. Ось туди, на той хребетик, пробігтися трошки. От. Зараз вам ще вімкну тут краєвид, який виглядає з жандарма, щоб ви переглянули. От. Перебування тут нагадує єднання з тим от чимось великим, яке колись тут було створене багато-багато-багато років до нас. Зараз я вам включу краєвид, щоб ви трошки переглянули це все. Ось сюди я хочу піднятися ще. До Близниці звідси 1,5 кілометра. Я думаю, ви уявляєте цю красу. Обов'язково ходіть в гори. Це вже гора трошки вище, ніж жандарм. Жандарм у нас ось там, трошки далі. От. А це вже на іншій вершинці, вона трошки вище, ніж жандарм. От. Зараз покажу вам, який тут краєвид, і виберусь на сусідню гору, вона ще вище. Ось знаходиться. І звідти також зніму вам краєвид, щоб ви полюбувалися. Це вже гора трошки вище, ніж жандарм. Жандарм у нас ось там, трошки далі. От. А це вже на іншій вершинці, вона трошки вище, ніж жандарм. От. Зараз покажу вам, який тут краєвид, і виберусь на сусідню гору, вона ще вище. Ось знаходиться. І звідти також зніму вам краєвид, щоб ви полюбувалися. Майже нічого не змінилось, але краєвид і краєвид. <laughs> Що, друзі, це Близниця. Зачіску трошки поправлю. <laughs> А так от. До речі, яка я вистаєш, не подивився. Не хочу далеко до краю підходити. 1881 метр. Майже 1900, трошки не вистачає до 2000. <laughs> Дуже тут файно, <clears throat> дуже гарно, свіже повітря. Дуже радий, що сюди задоволений, що сюди піднявся. Зараз покажу вам краєвид із зовнішньої камери. Зачіска, звичайно, спортилась, вибачайте. <laughs> Ось такі тут краєвиди. Сніжок ще лежить у горах. На сьогодні сонячна погода, можна було прогулятися. <clears throat> Моя прогулянка не закінчиться, зараз ще по цим двом хребтам пробіжусь далі. Там подивлюсь, що там ще. Сусідня гора до Близниці. Хотів ще сюди спуститися, але там дуже крутий спуск, не знаю, не хочу ризикувати. Не знаю потім, чи сюди назад піднімлюсь. От. Зараз, може, трошки по крижові ще пройдусь і буду вертатися. Ось такі в мене пригоди на вихідні вдалися. Завершується, буду вже повертатися додому, ну, назад в готель. Ось такі в нас 5 годин вечеря. От. Пробіг я 5 кілометрів, от, по декільком вершинам. І зараз вернусь назад, також 5 кілометрів, вийде 10 кілометрів в горах побігав. Можливо, завтра також, тільки побіжу в іншу сторону від Драгобрата. От. Обов'язково зніму вам резюме всієї подорожі своєї. Все, пока. На сьогодні все. Друзі, перший раз піднімаємося на ескалаторі в житті. Тетяна Іванівна, можна не махати, тебе поки що не видно.
На підйомник. Ну і ладно.
<laughs> Так, Тетяну Іванівну показати зараз. Так, ось ми з Тетяною Іванівною перший раз. Тетяна Іванівна вже каже, що каталася, я то перший раз на ескалаторі. <laughs> Отак от, поїхали, полетіли. Не нервуй, що я нервуюсь. Так, тепер ми на спуску. Виявилось, спускатися з ескалатора страшніше, ніж підніматися. <laughs> До речі, у нас Петрос і Говерла.
Тут такий, друзі, водоспад, дивіться. Красота яка.
Ногу вперед. Отак, да.